Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – алгоритми із заданою кількістю повторень. Продовжуємо з вами знайомитися з середовищем Scratch. І сьогодні ви розглянете алгоритми із заданою кількістю повторень, а також навчитеся створювати алгоритми із заданою кількістю повторень саме в середовищі Scratch. Наш з вами словничок інформатики поповниться такими словами, як алгоритм із заданою кількістю повторень. Давайте ж дізнаємося, що це за алгоритми. Дізнаватися ми будемо на прикладі однієї із відомих книг письменника Марка Твена, а саме Том Сойер. Це головний герой даного твору. Давайте пригадаємо, як йому довелося у вихідний день, до прикладу, білити паркан. І цитата з книги. Том з'явився на доріжці з відерцем білої фарби та пензлем на довгій ручці. Він подивився на огорожу, і душа його сповнилася скорботою. Зітхнувши, він умочив пензель у фарбу та провів ним по дошці. Повторив цей прийом, мазнув ще раз і опустив в безсиллі на дерев'яну діжку. Це уривок з твору Марка Твена, а саме під назвою «Пригоди Тома Сойера». Кому цікаво, зверніться в бібліотеку, візьміть та прочитайте. Дуже цікавий твір. А ми ж з вами, так як вивчаємо інформатику, давайте складемо для Тома алгоритм фарбування паркану. І розглянемо як приклад паркан із двох дощечок. Так, такий дуже великий паркан. Отже, перший крок – це підготуйте пензель і фарбу. Тобто принести фарбу, взяти щітку. Потім другий – набрати фарбу на пензель, вмочити пензель у фарбу. Третій крок – пофарбувати першу дощечку. Потім четвертий крок – набрати фарбу на пензель, знову вмочити. І п'ятий крок – пофарбувати другу дощечку. І шостий заключний крок – прибрати пензель і фарбу після завершення фарбування. Такі дії, а саме 6 кроків, потрібно здійснити для фарбування лише двох <clears throat> дощечок.
А тепер давайте трішки поміркуємо. Цей алгоритм фарбування двох дощечок містить 6 команд. А скільки команд буде в алгоритмі, якщо потрібно пофарбувати 100 дощечок? Давайте вирішимо. Невеличка вам підказка. На фарбування однієї дощечки йде дві команди. Тому що перша команда і остання команда ми не враховуємо. Тобто для фарбування однієї дощечки дві команди, для фарбування двох дощечок 4, а для фарбування 100 дощечок, хто скаже? Правильно, 200 аж команд. Плюс дві команди початкова та завершальна. Всього виходить 200 плюс 2. Вірно, 202 команди для фарбування паркану із 100 дощечок. Молодці! У поданому алгоритмі деякі команди будуть повторюватися. Тобто, вмочити пензель у фарбу, пофарбувати дощечку. Вмочити пензель у фарбу, пофарбувати дощечку. Якщо відомо нам, скільки разів слід виконати певні команди повторно, тоді можна використовувати алгоритм із заданою кількістю повторень, або його ще називають алгоритм повторень з лічильником. От ми й поповнили свій словничок із інформатики. Давайте складемо алгоритм з повторенням. Подамо алгоритм фарбування паркана у вигляді алгоритму із заданою кількістю повторень у двох видах – в словесному поданні та в вигляді блок-схеми. Словесний матиме наступний вигляд. Підготуйте пензель і фарбу. Початковий крок. Другий крок – повторити. Вказуємо, скільки разів в залежності від того, скільки в нас дощечок. Якщо в нас дві дощечки, то два рази. Такі дії: набрати фарбу на пензель і пофарбувати частину дощечки. Чисту дощечку. Третій крок, останній, це прибери пензель і фарбу. Цей алгоритм слід розуміти так, що виконується команда 1, потім виконується задану кількість разів команда набери фарбу на пензель і пофарбуй чисту дощечку. І лише після виконання всіх повторів виконується третя команда. В блок-схемі команда з повторенням, з лічильником показується ось таким ромбиком. І от наша блок-схема. Початок, підготувати пензлик. В ромбику вказується, скільки разів будуть повторюватися дії, набрати фарбу та пофарбувати чисту дощечку, і останнє прибрати пензель і фарбу.
Давайте тепер порівняємо блок-схему і команду «Повторити» з групи керування для реалізації алгоритмів із заданою кількістю повторень в середовищі Scratch. Бачимо схему блок, де в нас є повторити 10 разів, команда, і після виконання команди 10 разів переходимо до наступної дії. В середовищі Scratch такий блок має ось такий вигляд, де вказано повторити, у полі вводимо кількість повторень, а всередині даного блоку розміщуємо команди для виконання. Так, до прикладу, рудий кіт вирішив перевірити, як Том Сойер пофарбував паркан. Якої форми паркан, якщо рудий кіт обійшов його за поданим алгоритмом? Скільки дощечок у цьому паркані нам треба дізнатися. Ми знаємо з вами, що паркан, одна дощечка складається з 5 кроків. Дивимося, як же в нас переміщувався котик. Він повторив дії 4 рази, а саме повернути на 90 градусів і переміститись на 50 кроків. Тобто наш з вами котик рухався таким чином: прямо вгору, прямо вниз. Тобто, вибачте за такий рівненький паркан, але таким принципом. Квадрат утворився. Скільки одна сторона буде дощечок, якщо всього 50 кроків, а за 5 кроків це одна дощечка? Вірно, це буде 10 дощечок один бік нашого паркану. А таких бочків у нас скільки? Вірно, 4. Отже, 10 помножити на 4, правильно, 40 дощечок. Наш паркан складається з 40 дощечок. І вигляд нашого паркану має квадрат. Продовжимо. Однією з популярних мов програмування для навчання дітей основам програмування досі залишається мова Logo з англійського logo. Розроблена дана програма Сеймуром Пейпертом та Ідіт Харрі ще в 1967 році. Дуже давно. Американка Радія Джой Перлан розробила дитячу версію мови Лого, яка отримала назву Tortoise. Як продовження ідеї мови Лого у 2007 році було створено середовище програмування Scratch, саме з яким ми з вами і працюємо та знайомимося. Це невеличкий вступ до історії появи мови програмування для дітей. А зараз, як завжди, пропоную попрацювати з комп'ютером, а саме виконати завдання. Скласти в середовищі Scratch програму, за якою виконавець фарбуватиме паркан за зразком. Одну дощечку знизу вгору, іншу дощечку згори вниз. Давайте спробуємо це здійснити. Ну що ж, давайте виконаємо це завдання. Для початку прочитаємо умову. Нас просять: проаналізуйте умову задачі. Яке початкове положення виконавця, який результат очікується. Нас просять скласти програму, за якою виконавець фарбуватиме паркан за зразком. Одну дощечку знизу вгору, іншу дощечку згори вниз. І показано наступний пункт. Розгляньте модель фарбування паркану малюнок А. От ми бачимо з вами, як здійснюється фарбування вгору, вбік, вниз, вбік, вгору, вниз, вбік і так далі. Визнач, який фрагмент повторюється і скільки разів. Ми бачимо, що повторюється фрагмент вгору, вбік, вниз, вбік, вгору, вбік, вниз. Тобто праворуч повторюється обов'язково і рух вниз або вгору відповідно. Повторюється по декілька разів. Давайте розглянемо блок-схему алгоритму B2, де у нас повторити два рази і намальований фрагмент. До прикладу, фрагмент ось такий. Вгору, вбік, вниз, вбік. Оцей фрагмент з чотирьох дій повторюється й далі. Тепер дивимось наступне. Погляньмо наступне наше завдання. Нам потрібно завантажити середовище Scratch та вибрати виконавця в вигляді пензлика. Потім скласти скрипт для малювання фрагмента малюнок В, тобто ось оцей скрипт, і перевірити роботу скрипту.
Що ми й робимо? За посиланням в описі під відео відкриваємо онлайн-середовище Scratch. Закриваємо віконце випливаюче, видаляємо нашого котика спрайта і натискаємо кнопку «Додати спрайт». Шукаємо олівця. Нас цікавить олівець. От він. Обираємо. Готово. Наш олівець обраний. Тепер оберемо «Додати розширення» і додамо ще олівець для малювання. Розпочнімо, оберемо події, коли натиснуто прапорець, візьмемо олівець, очистити все, опустити олівець, задати колір олівця, давайте встановимо. Хто який бажає, я встановлю, до прикладу, червоний. І переходимо в дії рух для того, щоб обрати саме ось такі кроки. А саме в нас повернути проти годинникової стрілки 90 градусів, 50 кроків переміститися. І виконуємо. Повернути проти годинникової стрілки 90 замість 15, переміститись на 50 кроків. Потім повернути за годинниковою стрілкою 90 кроків, переміститись на 50 кроків. Дивимось далі. За годинниковою стрілкою переміститись на 50, 50 кроків і проти годинникової стрілки 90 переміститись на 50 кроків. Натискаємо «Виконати» і дивимось результат. Бачимо, будується фрагмент нашого з вами паркану, так як показано на першому зображенні, от на оцьому. Далі нас просять: склади за блок-схемою програму, використовуючи команду, повторити та перевір роботу програми. Тобто ось таким чином. Що це мається на увазі? Ми відділяємо повторити, розташовуємо праворуч, обираємо керування і обираємо повторити 10 разів. Ми знаємо, що в нас двічі фарбувати має. Встановлюємо 2 рази і переміщуємо оці блоки всередину. Натискаємо «Показати».
Бачимо результат, пофарбовано аж 4 таким чином дощечки. Дивимось далі, що нас просять. А далі просять: зміни програму так, щоб виконавець фарбував паркан згори вниз за зразком на малюнку Г. Тобто от таким чином. Згори вниз. Уважно поміркуйте, що для цього використати дії опустити олівець та підняти олівець. Давайте спробуємо зробити і цю дію. Отже, очистити все, опустити олівець, надати колір ми поки що так і залишаємо. Внутрішню частину ми виносимо. І хочу звернути увагу, що паркан у нас складається з 5 дощечок. Отже, повторити ми встановимо 2, 5 разів. Давайте додамо ще з олівця дію задати розмір і задамо розмір 5, щоб товстенький був, товстенька ширина нашої дощечки. Тепер нам потрібно, щоб наш олівець фарбував згори вниз. Отже, ми обираємо повернути рух, повернути на 90 градусів за годинниковою стрілкою і переміститися на 50 кроків. Це ми побудували рух вниз, зафарбував. А тепер треба переміститися на іншу дощечку у початкове положення. Тому ми обираємо олівець, піднімаємо олівець, а на початок перемістимо обов'язково опустити олівець. Піднімаємо олівець, припиняється малювання. Нам треба переміститись праворуч на 50 кроків і на 50 кроків угору. Тому ми обираємо повернути проти годинникової стрілки на 90 градусів, переміститись на 50 кроків Потім знову обираємо повернути проти годинникової стрілки на 90 градусів і переміститись на 50 кроків. Готово. Тепер же давайте перемістимо наш олівець і спробуємо виконати. Даний блок ми викидаємо. Подивимось, чи вдалося нам досягти потрібного успіху. Щось не зовсім. Бачимо, що наш паркан вийшов таким чином, що побудований по колу. Давайте ж спробуємо <clears throat> виправити, чого ж саме в нас не вистачає. А не вистачає от саме ось такої дії. Потрібно в кінець нашого блоку ще додати повернути за годинниковою стрілкою на 90 градусів. Ось отак. Тепер, коли ми з вами перемістили пензлик наш, перевіряємо, щоб напрямок руху був 90, ось тут написано, і натискаємо «Запустити». Як результат, бачимо, що фарбується наш паркан згори вниз пензликом 5 дощечок. Все чудово виконано. Даний проект можете зберегти і завантажити собі на комп'ютер, щоб показати батькам, що ви сьогодні навчилися, а саме використовувати цикл з лічильником, тобто з повторенням. Натискаємо файл і вивантажити на ваш комп'ютер. От ваш проект буде збережений. Повертаємось до уроку. Також не забувайте, що кожні 10-15 хвилин роботи за комп'ютером потрібно робити невеличку перерву, фізкульт-хвилинку, встати, розімнятися, зробити зарядку, сходити випити чаю та з'їсти канапку, а потім повертатися до уроку. На завершення уроку пропоную вам декілька питань та логічних задач. Перше питання: що таке алгоритм із заданою кількістю повторень? У якому елементі блок схеми визначаються кількість повторень? Що за фігура? За допомогою якої команди можна реалізувати алгоритм із заданою кількістю повторень у середовищі Scratch? І напишіть в коментарях, чи вдалося вам пофарбувати паркан в середовищі Scratch до практичного завдання.
А зараз наступна логічна задачка. Нам потрібно заповнити клітинки числами від 1 до 9, так, щоб сума чисел у двох сусідніх клітинках дорівнювала числу у півкулі, яке прилягає до цих двох клітинок. Давайте для початку підказочка. З'ясуємо, у яких клітинках не можна розташовувати число 9. Напевне, що у клітинках ось оцих чотирьох точно 9 не може бути. Так само і в цьому. Тобто 9 залишається, може з'явитися лише в оцій клітинці або в оцій. Першочергово можна з'ясувати, що в оцій клітинці можна розташувати 6. 4. Тоді в цій клітиночці можна розташувати число 9, а поруч 2. Можемо з'ясувати, яке число буде в клітинці поруч з дев'яткою. Вірно, це число 3. Перемістимося в сусіднє. 8 мінус 2, звичайно, 6. Тепер рухаємось далі. 9 мінус 6 – 3. 11 мінус 3 – 8. 12 мінус 8 – 4. І залишається число 5. Дуже добре. Молодці з усім, ми чудово з вами впорались. Ще одне завдання, завдання теж практичне. А саме склади алгоритми та програми для малювання фігури за поданими моделями. А саме побудова квадрата, побудова трикутника та побудова шестигранничка. Можете спробувати виконати це завдання самостійно і про успіхи його виконання пишіть в коментарях. Якщо ж вам не вдасться самостійно виконати це завдання, пишіть до мене в коментарях, і я зроблю невеличке відео підказку, як виконати дані алгоритми дій. Вдома не забудьте опрацювати підручник, а саме сторіночки 86-89. Перегляньте та повторіть сьогоднішній матеріал для кращого закріплення.
На цьому ж я з вами прощаюся. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, лишайте свої коментарі. До нових зустрічей!